Після Азовсталі, ну, ми знали якось по пліткам, так сказати, що вони в Оленівці всі. Тобто азовці, я не знаю, чи всі точно, але дуже багато їх було в Оленівці. Потім стався теракт в одному з бараку, де було 200 людей і 130 було приблизно поранено, а 53, здається, людини загинуло. Він, ну, згодом вже були ж списки і поранених, і загиблих. І, ну, ці дні це, ну, ви самі розумієте, що це за пекло було. І, ну, його в списках ні в одному, ні в другому не було. І, відповідно, тоді, звісно, довіряти цьому було важко, тому що це виклала російська сторона. Але, ну, його там не було, і якби мене це, ну, певним чином заспокоїло. І, ну, і все. І далі вже під час обміну 21 вересня 2022 року, коли поміняли багато тоді бійців, здається, 200 чоловік, і там було ну, люди з командування також. І вони вже тоді, деякі його побратими, сказали, що його з Оленівки тоді вивезли і невідомо куди, але, можливо, в Донецьк.
Ми готові обмінювати, у нас є обмінний фонд, але ми побачили, що російська сторона, в неї зникло бажання організовувати ці обміни, і ми намагаємося їх пришвидшити в цьому.
Я чекаю свого сина, який захищав Маріуполь, був поранений, контужений. Росіяни виклали відео з ним, де він розповідав, що у нього було дві контузії. Ну, про одну я знаю, він мені ще писав в Маріуполь, а друга була на Азовсталі. І він на той час був поранений, був в госпіталі. Мабуть, це прилетіло в госпіталь, ну, бо інших варіантів я не можу уявити. Він мені один раз подзвонив з Оленівки. Якимось чином, ну там кажуть, що був телефон, з якого можна було подзвонити, один раз був дзвінок від нього, і все, і більше ні.
Думаю, що більшість українців спостерігали за тим, як відбувалася оборона Маріуполя і як останнім прихистком вже стала Азовсталь. І рішенням головнокомандувача був наказ про збереження життя і вихід в полон почесний. Озвучувалось про те, що будуть міжнародні гарантії, про те, що Червоний Хрест і ООН будуть приймати участь в безпечному виході в полон. В цілому так і відбулось, вони всі вийшли. Але вже далі те, що ми знаємо, що відбувається в полоні, це вже трошки ніхто цього не очікував, не знав.
Так звана евакуація відбувалась 4 дні, це з 16 по 20 травня. З 16-го почали перші хлопці виходити, і 20-го вийшли останні і командування. Також він виходив 20-го, останній день. Не всі хлопці говорили Червоному Хресту дані своїх родин, телефони, але він сказав номер своєї мами, і вони їй зателефонували вже після виходу і підтвердили, що ваш син вийшов з Азовсталі в полон. І пообіцяли, ну так сказати, що вони будуть намагатись слідкувати, тобто за ними, за цією ситуацією, і намагатися їм якось, ну, допомогти, так сказати. Спустя, здається, пару місяців вже ми отримали, що він підтверджений російською стороною також.
Чому Росія блокує обмін полоненими і як взагалі відбуваються перемовини? Як ви з ними розмовляєте?
Є як відкриті, так і закриті канали, якими відбувається комунікація. Це в жодному разі не якісь класичні там круглі столи, за якими сидять люди в краватках і піджаках. Це виглядає зовсім інакше. Ми говоримо умовно так: є список. Ви маєте віддати нам аналогічну, приміром, так, я для прикладу кажу, кількість наших. Ми не кажемо, хто ці наші. Ми пропонуємо їм видати нам тих людей, які знаходяться в полоні. Для чого це робиться? Тільки завдяки такій постановці питання у нас були обміни, коли до третини тих, хто повертався, це були люди, які були у нас зареєстровані як зниклі безвісти. Умовно кажучи, вертається 100 людей, з них 30 – це ті, хто вважався в нас зниклий безвісти.
У мене особисто немає питань. Я бачу, як омбудсмен, він їздить, він постійно говорить про це, він коментує різні звіти. У нас ось була спецдоповідачка від ООН по тортурам, яка збирала дані, і в березні я знаю, що має вийти звіт. Тобто це вже теж це робота.
За нашими даними аналізу, стану тих, хто повернувся, 90%, приблизно 90%, може трохи більше, піддаються катуванням в російському полоні. Це переважно катування струмом, є і більш такі, як це сказати, винахідливі люди чи люди вони, я не знаю, те, що вони застосовують. Це голод, це жахлива їжа, це відсутність будь-якого медичної підтримки, це повне ігнорування всіх прав військовополонених. Третя Женевська конвенція Росією ігнорується абсолютно повністю.
Дуже переживаю, тому що ми знаємо всі, що їх там всіх б'ють, дуже сильно б'ють, різними предметами б'ють. І окрім того, що їх б'ють, там ще різні види тортур є. І я просто переживаю за те, що ну, от він вийшов в полон, а чи вийде він з полону? Ну, типу, чи достатньо у нього зараз умови існування для того, щоб дочекатися обміну?
Щоб ви правильно розуміли, кожні перемовини – це не є розмова інтелігентних людей там за чашкою кави. Це такий цинічний досить процес, торг, коли ми будемо називати якісь конкретні прізвища, відповідно, російська сторона буде сприймати їх як тих, за кого можна попросити, умовно кажучи, більшу ціну.
Координаційний штаб завжди, коли я подавала запит прийти на консультацію або на загальні зустрічі родин певних підрозділів, тобто вони комунікують, просто що вони не можуть сказати, там, ну, не всю інформацію можуть сказати, або, можливо, там, ну, не володіють, а можливо, інколи і вірно, що вони не все говорять, тому що всі різні люди, і це може, знаєте, якось виплити десь, і щоб потім це не зашкодило, так, не відсунуло ще більше, не відтермінувало там обміни чи ще щось.
Зашкодити.
Тобто, ну, я вважаю, що <laughs> раз вони досі в полоні, звісно, нам би хотілося, щоб це якось все було швидше, особливо так, як нам там, ну, я не скажу, що обіцяли, тому що з росіян брати якісь обіцянки, це, ну, це всі розуміють, що це без сенсу. Ну, але хотілося б рідних вже бачити тут, або хоча б, щоб відбувалися обміни, і дізнаватися від обміняних щось про інших хлопців, які ще там. Але я розумію, що це не так просто і Тому, мабуть, ці акції всі відбуваються, щоб, тобто, всі структури, які займаються полоненими, вони роблять на своєму рівні щось. Ми, рідні, ну, можемо виходити і говорити, бути їхнім голосом, так сказати, підтримкою якоюсь такою.
Ми виходили тоді з табличками про деблокаду, виходили тоді з табличками про extraction. Потім у нас була така тиша, тому що ми думали, що 3-4 місяці і хлопців звільнять. І потім ти виходив з табличками «Червоний хрест, приїдь туди, привези», тому що на той момент були ці домовленості, і ми не бачили. Тобто, я так розумію, що з нашої сторони були якісь намагання відправити туди якийсь там гумконвой, але, ну, це все не доходило, звісно. І що? І зараз ти виходиш, спочатку ти виходиш на півроку полону, потім ти виходиш на 8 місяців, потім рік, потім півтора. Хочеться вже не виходити з тими табличками. Ну, і, звісно, хочеться, щоб ніхто не виходив з цими табличками, щоб всі дочекали своїх рідних і вони всі повернулися. Усвідомлення і підтримка – це різні речі, і тобі, ну, нічого не заважає, там навіть от скільки ми там третій тиждень проводимо підряд акції, ну хоч на одну типу прийти там, або хоча б зробити якийсь репост, показати тим, що ти це підтримуєш, типу, да, ти там не можеш приїхати, або ти там, не знаю, не сильно розбираєшся. Просто як мінімум те, що ти запостиш там десь у себе, або там, не знаю, наприклад, деякі от купують нас наклеєчки, просто так от чіпляють на телефон, і ти, коли я там бачу на вулиці у людей ось такі наклеєчки, я така, я розумію, блін, клас, ця людина, вона підтримує нас. Я відчуваю, що людина свідома.
Я чекаю племінника. Ну, він мені як син, того, що в нас велика різниця, тому це, ну, дуже близька мені людина. Ми повинні пам'ятати, що коли у нас свята, люди в полоні. Люди захищали, віддали все і зараз втрачають життя.
Чекаю всіх хлопців і дівчат. І іноді навіть дуже для полонених добре, коли зберігається режим тиші. Але мовчати ми також не можемо і не маємо права.
Обміни, вони люблять справді тишу. Часто ті люди, які повертаються, якби уявити, що от про них почали би трубити на кожному кроці, згадувати їхнє прізвище, імена, чим вони займалися, в багатьох випадках більш ніж переконаний, що цих людей би ми не отримали. Звісно, люди знаходяться родичі знаходяться в дуже складній ситуації, їм потрібно якось нагадувати і суспільству, і міжнародній спільноті про те, що проблема є, вона існує. Але тут потрібно бути дуже обережним, не оприлюднювати імена, прізвища, фотографії, особисті дані, в жодному разі не розхвалювати, в жодному разі не показувати якісь там воєнні досягнення цієї людини.
Брат, по суті, ще не знає, що влітку якраз помер дідусь, він його не дочекався. І у нас була кішка, це його була улюблена кішка, вона там прожила 14 років, у нас померла. Ми з братом, тобто я була старша і раніше він за мною речі доношував. А потім, коли він почав рости активніше, ніж я, я за ним. І у нас багато речей таких було, типу, на двох. Ну і в цілому це прикольно, коли ви можете, типу, мінятися якимись там, не знаю, світшотами, типу, одні. От. Правда, він ніколи не любив, <laughs> коли я брала його речі, тому що їм хана. Ті ж там жінки, чоловіки, вони приходять, уходять, якісь там друзі. Це все буває в цьому житті. А от, ну, і ми станемо старенькими і помремо, але будете ви один у одного, і що б в цьому житті не сталося, ви завжди будете цією підтримкою.
Тут якісь, я так розумію, його робочі моменти, якісь там плани, якийсь розпорядок дня. І він у мене чисто випадково опинився разом з його речами. І я там якось писала йому, ну, так сказати, лист, <laughs> поки він був у Львові, там на якісь свята, це було в 20-му році, я просто читала там. І, ну, і там якісь такі загальні, там, типу, чекаю, люблю, таке всяке. А потім вже, коли було дуже важко весною, ну, я також там писала, що я його чекаю. І чекаю, щоб він прочитав.
Думаю, знаєте, от якщо людина чогось хоче, вона знайде шляхи це зробити. Так само і наша влада. Якби вони дуже хотіли звільнити азовців, вони б знайшли якісь ходи-виходи, щоб це зробити, якось звільнити. Можливо, для них це не на часі. Я не знаю їх аргументацію, я не можу сказати. Я знаю, що хтось робить багато, а хтось тільки обіцяє.